Суто як чоловік, так, я б не б хотів, щоб Настя служила. Типу, ну, це зрозуміло. Але тут момент, чому ми досі разом? Тому що є таке розуміння, як повага до вибору, повага до шляху і в першу чергу розуміння того, що особистість, дружина – це особистість.
Да-да-да.
Да в неї не можна дивитися, осліпнеш.
Да. Нет.
Ні.
Да.
Вона зробила вибір ще до того, як познайомилася зі мною. Тому вона була в добровольчому, вона це робила без грошей, без нічого, тобто її а, чітке розуміння і послідовність її шляху зрозуміло. І тут я таки нарисувався, типу, все, уходь з війська. А на хіба я такий впав?
Зараз ми працюємо в евакуаційному відділенні, і наразі ми їздимо одним екіпажем медеваку. Це людина, мій чоловік, та, на яку я можу покластися більше навіть аж на себе, якій я абсолютно довіряю, і, в принципі, навіть якщо зі мною колись трапиться щось погане, я б дуже хотіла, щоб ця людина була поруч, щоб ця людина надавала мені допомогу. Я їй довіряю своє життя.